Всім привіт! Сьогодні у нас відос по китайському Бравл Старс. Учора мені, значить, випав дуже крутий скін. Давайте я покажу, який мені скін випав. Ось такий скін мені випав, но Гейла у мене нема. Но це не той скін, раді якого я знімаю цей відос. А цей скін випав мені на Шелі. Да, як ви бачите, його поки нема, а його нема, бо я його ще не забрав. Так, давайте я спочатку подивлюся квести. Тут інколи дають стардропи. І давайте я зайду в магазин. Да, мені вчора він вечором випав. Той прикольнющий скін. Так, нічого нема. Ну ладно, тоді давайте зайдемо сюди, і я вже вам покажу, який мені скін випав. І зараз будемо його, звичайно, забирати. Я ще подивлюсь, скільки у мене цих. Так, значить, як ви бачите, тут скіни можуть випадати. Давайте я вам покажу, які тут скіни можуть випадати. Нажимаємо сюди. Бачите, якісь такі штуки, це я забув, як там називається. Така фігня може випати. Ось такі скіни. А, я вже заспойлерив. Тут, коротше, галочка стоїть. Ну ладно, ось такий скін на Шелі мені випав, а є ще другий колір на нього, ось такий золотий. І також є скін на Кольта, ось такий прикольний. І ще один такий, ага, поняв. Ну мені випав ось такий скін на Шелі, я навіть не знаю, який краще. Мені кажеться, ось цей все-таки краще. Так що, в принципі, його зараз будемо забирати. Давайте ще подивимося, що тут у нас є. Да, прикольно, що він випав, але я грав так і бачив, він багато кому випав. І також вчора мені випав цей скін на Гейла. Більше нічого не можу отримати. Крила відкривати не буду. А скільки у мене кредитів? Давайте зайдемо в магазин. Можливо, все-таки відкриємо ще якийсь мега ящик, ні? А, о, капець, я все потратив. Ну ладно, давайте, в принципі, забирати будемо скін. Зараз зіграємо на ньому. Звичайно, обідно, що нема кредитів, так би відкрили ще якийсь там мегаящик. І скін на Шелі випадає. Я не знаю, як цей скін на Шелі називається. Якось, напевно, там круто називається. Так, і 500 монет. Ой, ще 100 монет. Уф, ніфіга, скільки випало. Так, окей, супер. Давайте можна навіть прокачати Шелі на максимальний уровень. Все-таки такий прикольний скін випав. І да, мені також цікаво, в обичному Бравл Старсі нам давали 100 стардропів. Тут також, напевно, такий буде, ну, така місія буде. Також буду її проходити. І також, можливо, відкривати будемо в китайському Бравл Старсі стардропи. І тут багато чого додали. І саме цікавіше, тут додали голосовий чат. Реально додали голосовий чат. Не знати для чого, але поки я не чув. А, заходив, да, був, заходив ось сюди. Так, ось сюди, і тут люди говорили. Звичайно, китайці говорили на китайському. Так, окей, що тут у нас пасівка? Давайте всю возьмемо.
Зразу хочу прокачати і щоб зразу одіти скін. Так, снаряження, ну тут не знаю, ну ривок, навірно. Давай хай буде ривок. Все, повністю прокачали, лишився. А, у мене нема гіперзаряда. Ну, обидно, ладно. Не буду послідній шаг прокачувати. І це супер. Це навіть не легендарний, це навіть круче легендарного. Просто подивіться на цей скін. Я не знаю, шанс великий, невеликий, але мені випав він. Вау, шикарний цей мегаящик ззаді, мені треба його прибрати. Як це нам зробити? Так, вічно ту штуку пересовувати. Так, нажимати сюди і можна його прибрати. Да, без мегаящика виглядає круче. Так. І також кольт. Тінь, це тінь і це кольт у нас, навірно, так. Окей, давайте зіграємо. У нас також тут додали ось таку штуку. Якщо ми три рази можемо програти, і у нас не знімають кубки. Достаточно прикольно. Можливо, добавлять Бравл Старс, но обичний глобальну версію, но сумніваюся. І без того хай буде так уже. У нас додали ті побідні штуки, коли дають кубки. А раніше не було, і без того було важко, важко набивати кубки. О, да, ось такий скін. Ніфіга, він дуже крутий, навіть не вірю. Реакції взагалі ніякої не було, що він мені випав. А, це з ботами я граю. Я поняв. Ну, як бачите, тут є голосовий чат, його можна включити. Вау! І навіть на скін не обращаю внимання, хоч граю на ньому перший раз. Так, ось тут можна включити. Поки ніхто нічого не говорить, ну, скоріше всього, я з ботами граю. Скін зачетний, да, скін зачетний. І насправді я би не хотів би такі скіни додавали в Бравл Старс. Чи хотів би, навіть не знаю. Просто там є такі жорсткі скіни, що реально телефон від них може навіть лагати від самих скінів. Не знаю, ось зараз у мене підлагує. Бо тут такі супер спецефекти. Ну я ще не перевірив ефект ульти. Давайте перевірю ось тут. Ух, йо-моє, залагало. Ну, ось такий. Ну, мені подобається, коли вбиваєш противника, такий ефект вилітає взриву. Окей. Так, далі йдемо з людьми грати. Зараз буде май цікавіше. Так, стардроп. Що там? Нічого. Ну, я вчора все повідкривав. Вчора давали безплатний мегаящик тут. Ну да, зачетний взагалі скін. Ну ладно, давайте ще одну каточку зіграємо. Подивимося. І так, закидує нас у гру. І давайте подивимося, у когось ще буде такий скін. Ні, нема. Ну я як був грав, то багато у кого був такий скін. Також на кольта там випадав. Ну я радий, що мені випав на Шелі. Ну, на кольта теж непогано, але на Шелі куди краще. Да, вообще супер скін і <laughs> получив його просто на халяву.
Там давали такі штуки, що я можу крутити. І ось він мені випав. Так, окей. Цей скін стоїть, щоб ви розуміли, 400 кристаліків. І він мені випав халявно. Ну да, мені ще так не везло. При тому в Бравл Старсі. Так, супер. Ну да, більше нічого не можу розказати про скін. <laughs> То, що скін мені випав, ось і все. Да, я хотів ще що ж повідкривати, но у нас тут і нема що відкривати. Давайте. Ну все. Також цікавіше, там звукові ефекти, я забув про них розказати. А я навіть не чув. Точно, я навіть не чув, там звук поміняний. Вау! Я не знаю, яка ціна цьому аккаунту. Тут мені випав такий шикарний скін. Може, він не такий і дуже рідкий, я би сказав. Так, що ж тут ми пройшли? Давайте ще. А, тут у нас кристали. Такі, як бачимо, фон такий у кристалів тут появився. Скоро закінчується тут Бравл Пас. Залишилося 2 дні. Даже один. Так, ну, а, дивіться, у кінці дають X2 стардропа. Чесно, набив би, но не особо тут люблю грати. Тут така довгий підбор і ще плюс серваки лагають. Грати не дуже приємно. І стільки акцій тут появилося, я би що ж купив, звичайно, але тут нема нічого годного. Хотілося б відкрити мегаящик на відос, але кристали я точно тратити не буду. Ну, скін я вам, народ, показав. Якщо вам сподобався цей відос, я хотів просто лично зняти відос про цей скін. Бо він реально дуже крутий. І 400 кристалів ось ці стоять скіни. Да, давайте я навіть зайду в каталог і виберу ось ці скіни. Я не можу прочитати, як вони називаються. Тут ось легендарні, а ось тут я не знаю, як вони називаються. І один із них у мене є, да. Саме прикольніший скін це на Стю. Це взагалі шикардосний скін. Тут все включено, тут такі ефекти прям дуже жорсткі. Ось цей скін я тестив, взагалі не сподобався. І скін на Пайпер, чи то на Пайпер мені не сподобався, я не пам'ятаю. Так, а ось така ще є в нас скін, я навіть не знаю, як його отримати. А, цей теж непоганий, кстати. І Кольтик. Ну, Кольт теж би було непогано випав би. Ну, звичайно, і на тому дякую. Так що, народ, всім пока. І дякую за перегляд.